Слава Україні! Радий вітати вас на каналі Коп по Українському. Вибрався сьогодні на пошук артефактів та старовини, буду їздити по полях, але піщаних, тому що сніг зійшов, в лісі його ще багато, немає можливості в лісі копати. То перебрався поки що на поля. Подивимось, як буде по полях, чи буду стригнути, як говориться, чи буде мене пісок втягувати до себе, чи буде добре копати. Ну, сподіваюсь, буде чудово копати. І хоча б якихось монеток, пару штук для того, аби вам показати в сюжеті, обов'язково випаде. Бажаю вам хорошого перегляду, а мені цікавих знахідок. Є нарешті в мене перша монетка. Глибина ось штик був. І сюди я її викинув. Ось вона. Один крейцер 1858 року. Стан просто, просто бомбезний. Шикардос. Дивіться, який видно, що пісочок. Вирішив походити. Давно чекав це поле. Тут попадали срібні монетки мені, персні по середньовіччю. І дивіться, який красивий. Один крейцер 1858 рік. Ну, шикарно, шикарний стан. Патина чорна піщана. Просто бомбезно. Бомбезно, бомбезно. Було би чудово, якби тут передискували після збору врожаю. Але залишилась ось така стерня. Стерня після сої. Є в мене чергова монета, і це, походу, радянщина. Ось така зима в нас проходить, сніг то появляється, то тане. Головне, що є можливість і час вирватися на пошуки, не завжди так виходить. Поки є можливість, поки є час, будуть відео. Переходимо до перегляду монетки. Глибина майже штик. І ось, відяй било. Та як я думав, радянщина. 61 рік. Тут вже за сьогодні друга така монета 61-го року. Зараз 15 копійок, а тоді було 10 копійок. Нічого не поробимо, вони попадають нам і ми їх знаходимо. Ходжу на М2, попробую, як воно, що воно. А потім розкажу. Поміняв я локацію, і ось тут дві ямки. Там було чорне, а тут в штику було кольором. І це в нас якась монетка.
О, це середньовіччя. Ха-ха. Супер. Дивіться, який стан класний, 1754 року. Грош Августа Толстого, якщо я не помиляюся, ось така краса. Підсихає на вітрі відразу. Ну, супер. Радує, стан збережений. Просто бомбезно. Продовжую шукати. Є в мене знову якась монетка, невеличка, мідна, може де знову грош Понятовського, можливо, Буратоска, або солід, по-іншому називають, лише мідний, а не срібний. Вибачайте за вітер, вітер піднявся, але нічого. Монетки радують, починають випадати, вискакувати. Полегосенько ходжу, не спіша. Програма М2, мається не програма, а М2, парк, максимальна чуйка, балансування ґрунта, все зробив і просто бомбезно, не пошкодував. Переходимо до перегляду знахідки. І ось тут піном знайшов, било файно, красиво. Так, зараз рукавичку знімлю. Било як мідне, 42-43. Сподіваюся, щось, та, це в нас буратоска 1600-х років. Ось така монетка. Ну супер. Монетки радують завжди. Продовжуємо пошук. Ось і все. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Ходити по полях було нормально. Поміняв три точки, з'їздив на три поля, точніше. Ну що, перше поле порадувало монетками, друге поле також монетками, третє поле взагалі глухо. Таке враження, ніби тут все вибито. <laughs> Іноді думав, перевіряв апарат до лопати, чи працює, бо взагалі ноль сигналів, навіть чорних. Вискочило вже при кінці три кольорових сигнали, але це шмурдяк. Цікавого нічого не знайшов тут на полі. І хочу вам подякувати за те, що ви переглядаєте мої відео, ставите лайки, коментуєте. Повірте, для мене це приємно, а також ваші коментарі багато що, як сказати, не те, що дають надію, а спонукають до подальшого створення відео. Був період, що я взагалі не знімав відео, не їздив на пошуки орієнтовно 2-2,5 місяця.
Але коментували під відео, ставили вподобайки, бачив, що відео переглядають. Не так інтенсивно, як переглядали, але це нічого. Це дуже приємно, що люди дивляться, попри те, що канал, можна сказати, був на паузі орієнтовно 2,5 місяці. Зараз переходимо до перегляду знахідок. Знахідки будуть за минуле відео і за це відео, оскільки 2 дні підряд я копав, проводив пошуки і не викладав з хабарнички всіх знахідок. Отже, ось за 2 дня пошуку по знахідках. В лісі з минулого відео колісоний один гудзик, советик, ну, це, скоріш за все, крайцер 800-х років, а можливо ні, крайцер 1816 років, ось герб Австро-Угорщина. І така кришка від люльки. Це з минулого відео мого. З минулого пошуку я ходив по лісі, пробував знайти якусь місцину для того по черняхівській культурі або по Київській Русі. Сьогодні в мене два совета. Ось така обломана бронзова штучка. Навіть не бронзова, скоріш за все, мідна. Дві Речі Посполитої 1600 роки, Понятовський. Ось така монетка. І, скоріш за все, це також Понятовський або солід Буратоска. Також тих років 1600-х. Одна монета Австро-Угорщини 1858 в ідеальному стані. Гудзик і незрозуміла штучка. Ось така невеличка, можливо срібна, оскільки важка. Це потрібно в домашніх умовах перевірити йодом. До нових зустрічей з вами на моєму каналі.